Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вже настав, друзі, час, що потрібно дивитися новорічні та різдвяні фільми для підняття свого настрою у ці непрості часи для нас, друзі. Тому для вас я підготував добірку кращих новорічних і різдвяних фільмів, які створять приємну святкову атмосферу та чудовий настрій у цей складний для України час. Перший фільм «Реальна любов» Love Actually, 2003 рік. Це, друзі, романтична комедія, сюжет якої складається із 9 історій, що розвиваються паралельно. Головними героями картини є абсолютно всі персонажі. У фільмі немає ставки на участь головних героїв, зірок. Дія фільму відбувається за 5 тижнів до Різдва. Кульмінація ж усіх сюжетів припадає на святвечір. Відпочинок за обміном. The Holiday, 2006 рік. Це комедія про двох дівчат Аманду та Айріс, яким не щастить у стосунках із чоловіками. Аби забути про побутові негаразди та зруйноване особисте життя, жінки вирішують на різдвяні канікули обмінятися житлом та оточенням. Поки ти спав. While You Were Sleeping, 1995 рік. Сором'язливість заважає Люсі познайомитися із чоловіком своєї мрії, якого вона бачить кожного ранку. Зате допомагає випадок, і дівчина рятує незнайомцю життя. Сім'я помилково приймає її за його наречену, і Люсі не хоче розчаровувати їх. Наступний різдвяний фільм, друзі, ну а як же без «Сам удома» Home Alone. Перший фільм, друзі, вийшов у 1990 році. Тепер це вже класика серед фільмів на різдвяну тематику. Оскільки фільм вийшов дуже вдалим, було знято ще 4 частини. Та, мабуть, найцікавішими залишаться ті, в яких зіграв Маколей Калкін. Пінгвіни містера Поппера. Mr. Popper's Penguins. 2011 рік. Це, друзі, гарна сімейна кінокомедія про Тома Поппера. Він маклер та успішна людина. І ось йому у спадок надіслали поштою 6 пінгвінів, яких він поселив у своїй квартирі. В головній ролі, друзі, неперевершений Джим Керрі. Я цей фільм, друзі, дуже раджу вам подивитися. Дуже смішний фільм і цікавий.
Ласкаво просимо або сусідам вхід заборонений. Deck the Halls, 2006 рік. Стів Фінч живе звичайним сімейним життям, а на Різдво він головний хранитель традицій святкування. Сім'я Фінча втомилася від одноманітності. І тоді доля посилає їм сусіда, який назавжди змінить їхнє життя. Це прекрасне життя. It's a Wonderful Life. 1946 рік. Це, друзі, теж фільм для перегляду усією сім'єю. Джош Бейлі настільки засмучений незліченними проблемами та несподіваним боргом, що думає про самогубство у переддень Різдва. Цей фільм, друзі, в Америці популярніший, ніж «Сам удома». Ось так, друзі. Диво на 34-й вулиці. Miracle on 34th Street, 1994 рік. Маленькі діти щиро вірять у чудеса і завжди чекають найчарівнішого свята в році. А шестирічна Сьюзан, якої немає тата, не вірить, що Санта-Клаус справжній чарівник, адже мама давно відкрила дівчинці його секрет. Пережити Різдво. Surviving Christmas, 2004 рік. Молодий мільйонер Дрю Летам приїжджає в будинок свого дитинства і просить сім'ю, яка проживає в ньому, за круглу суму грошей прикинутися його ріднею. Чарівна крамничка. Містер Магоріум, 2007 рік. Не зовсім це, друзі, новорічний фільм, та він чудово підійде до перегляду із дітлахами, адже наповнений сюрпризами та магією. Ексцентричний власник чудового та магічного магазину іграшок Едвард Магоріум збирається відійти від справ за станом свого здоров'я. Він планує довірити свій незвичний заклад менеджеру Молі Махоуні, яку мучить депресія. Різдвяна історія, 2007 рік. Давним-давно в Лапландії хлопчик Ніколас у результаті аварії втратив всю свою родину. Добрі селяни вирішили виховувати хлопчика по черзі. З тих пір раз на рік, на Різдво, Ніколас приїжджав у новий будинок. Старий Новий рік. New Year's Eve, 2011 рік. Герої фільму – жителі міста, які ніколи не сплять. Сюжет фільму поділений на 8 історій, персонажі яких пов'язані один із одним родинними, дружніми чи іншими зв'язками. Їх об'єднує одне – вони всі мріють про те, що саме в цю ніч їх мрії здійсняться.
Чотири Різдва. Four Christmases, 2008 рік. Це, друзі, романтична комедія про закохану пару Бреда і Кейт, які намагаються зустріти Різдво разом зі своїми батьками. Та справа ускладнюється тим, що і його, і її батьки розлучені, тому їм потрібно за один день встигнути в чотири різні місця. Наступний фільм, друзі, «Нескінченне Різдво». Christmas Do Over, 2006 рік. Це добра різдвяна комедія із цікавим сюжетом, яку приємно буде подивитися всією сім'єю. Молодий композитор, який складає пісеньки, за збігом обставин змушений відзначати різдвяні свята разом зі своєю колишньою сім'єю, дружиною, її батьками та сином-підлітком. І яким було здивування, коли Кевін зрозуміє, що проживає святковий день знову і знову. Фред Клаус, брат Санти. Фред Клаус, 2007 рік. Фред Клаус є повною протилежністю свого брата Санти. Живучи в тіні свого брата, він став людиною, яка повністю втратила віру у Різдво. Але одного разу йому доводиться летіти на Північний полюс, де він виявляє, що його брат потрапив у біду і без його допомоги не обійтись. Сім'я на прокат. Borrowed Hearts, 1997 рік. У переддень Різдва Кетлін, її семирічна донька Зої, які мріють про власний будинок, випадково знайомляться із Семом, у якого угода із мексиканським бізнесменом. І все тому, що той не довіряє холостякам. Сім'янин. Family Man. 2000 рік. 13 років тому Джек Кемпбелл поставив наголос на кар'єрі та попрощався зі своєю дівчиною Кейт. І тепер він успішний бізнесмен і директор великої компанії, для якого немає нічого важливішого за роботу. Повертаючись додому пізно ввечері, він опиняється в невеликому магазинчику і у результаті низки подій виявляє, що його життя круто змінилося. Він давно одружений на Кейт, у нього двоє дітей і собака, а посаду директора займає чоловік, із яким Джек напередодні зіткнувся в магазинчику. Різдвяне диво Джонатана Тумі. The Christmas Miracle of Jonathan Toomey. 2007 рік. Десятирічний хлопчик, що втратив на війні батька, через необхідність продати будинок переїжджає із матір'ю до села. Незадовго до цього туди ж переїжджає мовчазний майстер різьби по дереву, який втратив дружину і немовля. Інтуїція. 2001 рік. Чоловік і жінка знаходять один одного посеред нью-йоркської юрби. Сара і Джонатан впевнені, що це не випадково, і вони скоро знову побачаться. Вирішивши перевірити долю, вона пише свій телефон в книзі, а він на банкноті.
Снігові пси. Snow Dogs. 2011 рік. Це комедія, друзі, про одного дантиста на ім'я Тед із Флориди. Він не міг собі і уявити, що через кілька днів його розмірене життя перетвориться на непередбачувані цікаві пригоди. Тед раптово дізнається, що він прийомна дитина, а справжня мати залишила йому у спадок їздових собак на Алясці. Листи до М. Листи до М. 2011 рік. Головний герой фільму Миколай, який працює діджеєм на радіо під час Різдва. Всі минулорічні різдвяні свята він проводив на самоті, навіть при тому, що в нього є син, який завжди мріяв, щоб батько знайшов собі дівчину, аби створити щасливу родину. Замерзла із Майамі. New in Town. 2009 рік. Люсі Гіл любить розкішні плаття та дорогі авто. Їй подобається дертися вгору кар'єрними сходами. Та зі спекотного Майамі її відправляють у відрядження у холодну Міннесоту. Щоб виконати завдання, Люсі повинна пристосуватися до суворого клімату і до місцевих жителів, які не збираються надавати їй теплий прийом. Джек Фрост. 1998 рік. Трохи, друзі, сумний, але дуже добрий фільм. Джек Фрост – люблячий чоловік і батько. Та часу на родину у популярного співака катастрофічно не вистачає. Напередодні новорічних свят він змушений залишити сім'ю. Однак, не витримавши розлуки із близькими, кидає запис нового альбому та їде додому. Все, що я хочу на Різдво. All I Want for Christmas. 1991 рік. Брат із сестрою у переддень Різдва намагаються примирити розлучених батьків. Хелі попросила про це Санта-Клауса, а значить, її бажання обов'язково має здійснитися. Грінч. Викрадач Різдва. 2000 рік. Друзі, це дуже яскравий і динамічний фільм від Рона Ховарда, який спробував передати глядачам саму казку. В основі сюжету картини знаходяться жителі містечка Хтограду, які просто обожнюють Різдво. Всіх їх ненавидить злісний Грінч, колишній житель міста, якому довелося залишити його через занадто нестандартну зовнішність. Дружина священника. The Preacher's Wife, 1996 рік. Дружина священнослужителя потребує допомоги, бо її шлюб тріщить по швах. Чоловік думає виключно про роботу. У відповідь на свої молитви вона отримує веселого і безтурботного ангела на ім'я Дадлі.
Різдвяна історія, 2009 рік. Це скоріше, друзі, дорослий мультфільм, в якому переплелися між собою чудеса і магія, казка і реальність, а також добро і зло. Напередодні світлого свята в гості до ненависного старого приходять три примари, які показують йому все його минуле, а точніше те погане, що зробив Ебенезер за своє життя. Щоденник Бріджит Джонс, 2001 рік. Героїня Бріджит Джонс вирішила, нарешті, взяти себе в руки і почати нове життя. Їй вже за 30, але вона не заміжня, безвольно потурає своїм шкідливим звичкам і не наважується позбавитися від зайвих кілограмів. Батьки намагаються посватати її за сина сусідів, скромника Марка, а сама Бріджит без розуму від свого чарівного начальника Деніела. Ноель, 2004 рік. Це класичний фільм для довгого зимового вечора. Тут є сніг, Нью-Йорк, чари і хеппі-енд, кохання, ревнощі, самотність і прощення. Чотири сюжетні лінії героїв, які перетнуться у переддень Різдва. І останній фільм із цієї добірки, новорічний та різдвяний, для підняття вашого настрою, друзі, це фільм «Три горішки для Попелюшки», 1973 рік. Це, друзі, популярний фільм, казка виробництва Чехословаччини та НДР. Попелюшка чуйна, милосердна та смілива дівчина. Вона весела та завзята, любить стріляти, гуляти у лісі та кататися на коні. Попелюшка обожнює мріяти і вірить, що зустріне свого принца. У неї з'являються три чарівні горішки, які допоможуть втілити усі бажання у реальність. Ось такі, друзі, чудові фільми. Найкращі новорічні та різдвяні фільми. Це доволі не всі фільми, друзі, в цій добірці про новорічні та різдвяні, але дуже цікаві. Тому ось так, я надію, що вам сподобалося. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Дякую всім за увагу.